Усіх вітаю вас, шановні українці. Хочу сьогодні зробити вам другу частину мої студійки. От приблизно одна вже отака от є студійки. Я так зрозумів, через перегляд вас ця тема зацікавила, але порадувати вас дуже великою кількістю студійок я наразі не можу. Це не мій самий улюблений формат. Я все ж таки люблю сам зробити запис. От так як я вважаю собі за потрібним, я вибираю касету, я вибираю е- альбом, виконавця чи гурт і сам собі записую. Хочу з шумодавом, чи хочу без шумодава. Там, ну, е- скажімо так, е- я, власне, робити сам свій продукт. Ось. Ну, в свої часи е, теж, як то кажуть, підбарижнючували, як це зараз модно називати, я записував е, касети. Ну і зараз це, зараз це більше вже, е, можливо, не, не так це вже масово, але я записую на замовлення аудіокасети. Так, ну і давайте я вам покажу невеличку порцію другої частини студійки мої. І як ви помітили, в мене в руках ось такий громадний такий боксик. Це ж теж аудіокасета. І ось це аудіокасета. Але це, е, скажімо так, це подвійні. Ось тут в мене це записано. До речі, цю касету я придбав на секонді. Через те, що мені просто сподобалось, сподобався ось такий формат. Бачите, тут дві касетки. Раз і два. От. Але тут записана аудіокнига. А, так, англійської письменниці Розамунди Пілчер. От. Вересень. Її книжечка, я, якщо не помиляюся, десь дев'яносто перший рік. Я, звісно, не, не слухав, тому що я не, не розуміюся в англійській мові, такі собі з мене. Але коли я увімкнув, доволі якісно зроблено. Е, начитують книгу з певною інтонацією, тобто, якби це було зрозуміло там українською мовою, було би цікавіше слухати. Наразі я тільки, як то кажуть, давав знайомим, які знають англійську мову і хотіли почитати. Письменниця е, шотландського походження. Ось така от, бачите, великий такий двойний бокс. Ось так воно виглядає.
Це у нас тут така була е, секонд е, з Британії, і там отак от попалась вона мені. А в ній ось такі от касетки. До речі, я їх е, провірив на хронометраж, обидві касети на дев'яносто хвилин. До речі, бачите, записувалося в студію бі бі сі. Вони пронумеровані. Перша сторона, друга сторона, це щоб не плутатись, третя і четверта. Так, ну давайте я хоч покажу, що ж там за стрічка така. Ракордик, бачите, прозорий. Ну, я б сказав, що стрічка в гарному стані. Ну, звісно, її ж не так ганяли, якби музику це слухали. Стрічка просто в ідеальному стані. Ну і стирати, от, от вроді би і не розумієшся. Стирати не хочеться, хочеться залишити її е, аутентичність цих касет. Е, на жаль, вони клеєні і, ну, от без гвинтів. От чого я не люблю. Ось така от у нас перша касетка. Ось так от у нас, бачите, дві касетки склали і закрили. Все. Ось така бі бі сі Audio Collection. Ну і ця касета по тому ж самому принципу. Мій колега, друг Віктор, презентував колись мені таку. Син Слави, Вальдемар Матушко. Не знаю, що там, я так і не слухав її. Не дуже було, звісно, цікаво. До речі, дуже чорна стрічка. А ну, мені от просто з-, з-, аж зацікавило глянути. Ух ти йо! Вона, можливо, вона чорна-причорна, так як я в попередньому відео вам показував. Це може бути і хромчик. А ну. Ну, я б сказав, що запаху не, не дає такого, який притаманний хрому. Але я так собі підозрюю, що це все ж таки хромка. Тому що є касети е, саме з хромовою стрічкою, але в корпусах е, під ферумку, тобто під звичайний перший тип. Писалося для того, для того, щоб можна було з покращеними частотами слухати на магнітофоні, вони, як правило, там програються, якщо з ручним перемикачем або звичайними такими апаратиками. Ну, не, не, не в такому плані, цей має автоматичні перемикачі свої. От, але для звичайних мафонів вони в режимі е, першого типу. І воно ніби здається, що трішечки там піднімає по, вис- по високих. От, ніби здається, що краще е, звучить. Ось такі дві касети подвійного, е, в подвійних боксах. Так, давайте переступимо до цих. Ось ця касетка. Е, в мене вже доволі давно, але навіть не пам'ятаю, е, де і як я її придбав. Def Leppard. Е, збірка називається Fault, чи як воно там, як це правильно, правильніше. Тобто треки е, з вісімдесятого року по дев'яносто п'ятий. Ось так от. Е, касета американського ринку. Виробництво Америки. Так. З високим бортом отакий футлярчик, що логічно. Має ось такий, типу, рулон е, паперу. От кому, як то кажуть, не вистачить е, в ВЦшки, то, можливо, можна скористатися. Але це такий вандалізм буде, що йо-майо, ну як? Але, як то кажуть, коли наступить ядерна зима, сядеш на городі і будуть замерзлі ці вилази. Ну, коротше, щось ми це самі відволіклися. Ось така от касетка. Збірка дев'яносто п'ятого року. Def Leppard, кращі пісні. І ця, бачите, тут вже навіть позначено, що тут хром стрічка. Хром. Так, трошечки ближче світло, щоб нам сюди. Хоча сьогодні світлий день. Ось тут хромова стрічка. І це навіть чується по запаху. Mercury Records. Лондон. Написано, що Лондон. Хоча касета. А, може, це звукозаписуюча компанія в Лондоні, так. Але касетка. І бачите, теж немає автоматичного перемикача на типу стрічку, тобто слухається на звичайному в режимі ферум. І здається, що нібито запис сочніше звучить. Таке так вироблялося. Да, були такі варіанти. І тут використана реальна хром-стрічка.
І вона теж нерозборна. От, от що за економія на тих гвинтах? Ну от, прям не знаєш. Наступна. Наступна, ось тут в мене записаний Брюс Спрінгстін, вісімдесят сьомий рік, Тунель любві, любові. Це е, записуюча компанія, бачите, сі бі ес. сі бі ес. Це знову ж Польща. От. Польська касета. От є написано, бачите, Made in Poland. Дуже старенька. Я цю касету купляв ще, ну, коли я був ще, грубо говоря, тінейджером. І ось так вона виглядає. Мені настільки вона в ті часи подобалась, тому що знайти от в такому форматі касету було, ну, щось таке е, незвичне. Оці стекляшки, вони не так, е, як то кажуть, притягують вашу увагу, а ось така мені просто зайшла тоді. Я купив, не, я тоді навіть не знав, хто такий Брюс Спрінгстін. Я купив чисто, що мені просто сподобалась касета. Бомба ракета просто. Муза, польська студія Муза. Логотипчик її. Ну, звісно, касета дуже довго слухалась і на радіотехніки, і на маяку. І тому трішечки, бачите, ці края зачовгані. Е, до речі, тут так само, бачите, в захисту від стирання зразу відсутній. Це не те, що вони вламувались. Саме ці касети теж продавалися без оцих клапанів. Ось така польська студійка вісімдесятих років. Так, ось цю касету теж мені е, подарував друг Віктор. Е, від бренду Philips, до речі. Старенька. Але ці, е, ці касетки, давайте, ладно, вийму, що це я. Е, запис шістдесят сьомого року. Сам запис. На ній записаний, бачите, Шуберт. Симфонія номер вісім і номер п'ять. Шуберт. Е, запис шістдесят сьомого року, але касети випускалися, якщо я не помиляюсь, е, в вісімдесятих роках, по-моєму, вісімдесят перший формат касет. І от бачите, випущений в, в Дрездені. А, ні, концерт був в Дрездені шістдесят шостого року. Ось.
Німецька студійка в, в Німеччині, але від компанії Philips. Теж має е, хромову стрічку другого типу і теж, бачите, не має е, для автоперемикача. Тобто був такий задум, на хромових стрічках завжди яскравіше звучала музика. От. Це все принт на самій скляшці. Логотип Philips мається. Класика. Класична музика. Чудова касета. Подобається. І теж нерозборно. От, бачите, і от як так? І нічого не зробиш. Ось така студійка від Philips. Хоч і е, Голландія, але, бачите, записувалася на походу в Німеччині. Майкл Болтон. Це вже студієчка. І, так. А, я щось подумав, що наша, але ні. Але касетка нібито наша, українська. Звичайна скляшечка. Але тут таки теж має рулон паперу. Дивіться, ядрит Мадрид. Що хочеш. Цілий рулон паперу. Завернутись можна. І що ми на ній бачимо? Так, записано на з шумодавом Dolby, Dolby B. Так, дев'яносто третій рік. Угу. Sony Music. Так. Звукозаписуюча студія. Так, студія Columbia. Але чомусь Sony Music. Ну і, як то кажуть, тут роздивлятися нема що. Звичайнюсінька касетка. Прям деколи, як то кажуть, беруть сумніви, що невже рідна. Але там записаний Болтон, так. І є ще одна касета Майкл Болтон, теж від Коламбії, але вже має іншу касетку. Так, що в нас тут? Настільки мілко, ну колись, понятно, що зір як в орла був, а зараз і в окулярах ледь бачиш. Так. Ну, давайте подивимось. О, бачите, тут отака касетка. Тут поліграфія теж має цілий ось такий от рулон. Ой-о. Отак от. Тексти пісень.
Що хочеш, можна завернутися. Так. Sony Music Entertainment Company, дев'яносто перший рік. Теж е, писалася на шумодавом. Ось ця касета. До речі, цю касету я використовую деколи як, е, е, як зразок для налаштування голів, тому що деколи попадаються такі деки, вони е, не налаштовані головки, або хтось порушив, зняв, як то кажуть, зірвав пломбу. І от по ній, так як касета, як то кажуть, Sony, Sony Music Entertainment під стандарт налаштовую по цій касеті. Логотипчик Columbia, не логотипчик, а бренд Columbia. Вона теж нерозборна, теж не має клапанів. Тобто, куди б ви не впхали, кнопочку запису ви не спортите. Чудова касета, чудова якість музики. До речі, стрічка мені трішки нагадує бас. А нагадує бас, вона така, бачите, як е, ніби як тигрова, тигровий ефект має. Бачите, ну що це? Налаштуйся. Ось така от вона. Чудова касета. <laughs> Як то кажуть, слухати не дуже слухаєш, але використовуєш як еталон під налаштування. Е, наступна касета. Ця студійка з е, англійських, англійського виробника. Теж придбав її випадково на секонді. Ось цю касету на секонді придбав. Доволі непоганий, непоганий, непогана збірка. Motown Chart Busters, частина вісім. Послухав і в себе, як то кажуть, на Дізері я знайшов е, всі частини ось цих збірочок. І непогані там, до речі, треки. E M I Records Limited. Чудова касета. Вона, це старенька касета, десь приблизно сімдесятих, кінця сімдесятих е, років. Бачите, написано, зроблена і принтована в Великій Британії. Ось, є.
Показав. Записано з Dolby. Все як положено. Записи тут шістдесятих років. шістдесят восьмий, сімдесят перший, другий, сімдесят третій рік. Чудові такі хіти тих років, які популярні, в принципі, і досі. Касета теж не, нерозборна, без клапанів, все як має бути. Якщо хтось має бажання, можете собі на Spotify, в Deezer, там, на чому ви слухаєте, можна послухати ось ці збірки Motown Chartbusters. Крутезна збірка. Мені, мені подобається. Це, це той випадок, коли можна реально за, за копійки на секонді отак от зловити касетку. Ну і ось такий варіант. Це е, студійки. Таке враження, що це самопальні або... Або. Або так в Японії, можливо, робили. Зараз покажу чому. По-перше, касета BASF. BASF для японського ринку. До неї ми повернемось. Е, футляр, боксик Made in Japan. Бачите, це є відбиточок Made in Japan. Кутки, бачите, скошені. І ось така поліграфочка. Ось тут всі ці назви треків пропечатані на печатній машинці і вирізані і вклеєні. Ну, прикольно, хтось заморочився. І бачите, ось тут напис такий. І він же ж повторюється з цього боку. І, і написано щось на кшталт, не знаю, як сильно я можу віддячити тобі за цей презент, за цей подарунок. Ось такі, мабуть, подарочні такі е, студійчики робили. Бачите, трек-ліст, перша сторона, друга сторона. Зроблено в Японії. Кокуйо Ко Л Т Д. Йо-моє, от не, не вимовиш так, Кокує. Касета БАС в вісімдесят четвертого року. шістдесят хвилин хронометражу. Класика жанру. Оце мені формат таких касет мені дуже подобається. вісімдесятих. От коли вже в таких корпусах почали робити. От, ну, не знаю, чи то, можливо, мені так з дитинства воно так зайшло, і цей формат мені дуже подобається. Ну і в такому ж самому форматі, але зі звичайним віконечком зразка вісімдесят восьмого року, такі червоненькі бас ви всіх чудово знаєте. І от вони мені капець як подобаються. Так, серійник є, бачите, присутній. п'ятдесят три, дев'ятнадцять, сто один, шістдесят п'ять.
Так. Нагадайте, до речі, по якій цифрі определяється рік? Тому що каталоги кажуть, що це вісімдесят четвертий. Ну, ми ж розуміємо, що деколи касети можуть вироблятися і рік, і два, а то і три. І якщо я не помиляюся, деякі касети навіть там і в чотири роки вкладалися. Тобто якісь, маб-, мабуть, дуже е, популярні касети, які мали серйозний попит, випускалися по кілька років. Ось така касетка, як, е, з якої зробили ось таку студієчку, е, ось таким гарним малюнком. До речі, е, трапляються деколи і з таким ж самим малюнком, тільки в три дешки. Пам'ятаєте, в дитинстві були такі е, е, стерео, е, малюнки, що ти, ти собі рухаєш, і там, наприклад, дівчина відкриває, закриває очі. От, або там піднімає, опускає ручку. В общем, такі от рухомі картинки, вони прикольно виглядають. Е, ну, тут, звичайно. Е, чув, що касети з Японії, е, з такими вкладками цінуються найдорожче, тому що ніби, ну, як для них вважається, що е, касета в стандартному, в стандартній своїй обгортці, нібито, ну, нічого особливого, і їх на ринку багато. А саме в, в такому варіанті от, е, цінується найдорожче. Е, значить, знайомий, який привозив, колись привозив з Японії ці касети, він каже, що і, і були в нього колекціонери, які купляли просто самі обкладинки, просто заради обкладинок, там по чотири-п'ять баксів давали за обкладинку. От уявіть собі, наскільки. Я, ну, я не знаю, я не, не настільки вже фанат, щоб обкладинки купити. Я все ж таки сторонник того, щоб е, оригінальна касета була в рідній своїй там обкладинці. Але, ну, то попадаються мені такі... Попалась мені по, скажімо так, по адекватній ціні. Звісно, я маю, так. Я взяв от просто заради самої касети Chrome X. Чудова, гарна касета. Друзі, на цьому все. У мене таке враження, що я вам уже, по-моєму, всі свої студієчки показав. Як я і казав, це не, не мої фаворити, але, ну, звісно, вони в мене є. Є певні спогади з деякими касетами, я їх бережу. Ті, що мені подарили, теж я ціную такі подарунки. Е, але все ж таки люблю записати касету особисто. Пишіть свої коментарі, можливо, когось я теж на якісь спогади надихнув. Ось.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, підписуйте своїх друзів, знайомих. Сподіваюсь, не скучно зі мною. Хоча, а як скучно, ну не знаю. Ось такий я. На цьому все. Слава Україні!